Доброго дня вам усім! Ми з вами закінчили тему лінійні програми, і у нас наступний параграф, який ми будемо вивчати, це команда розгалуження і розгалужені програми. Але перед тим, як ми з вами почнемо розглядати цей параграф, я вам хочу нагадати таку річ. Ви знаєте, що можна схематично замалювати виконання програми, і така схема виконання програми називається блок схемою. Зараз ми з вами подивимось на блок схеми, пригадаємо, якого типу програми є. Так от, лінійні програми — це такі, як ми з вами розв'язували, називаються лінійними через те, що вони від початку до кінця виконуються послідовно, команда за командою, жодну не пропускаючи. Оце схема роботи лінійної програми. Такі програми ми з вами складали. Почалась програма, ввели значення А, Б, С, порахували S, надрукували S, кінець програми. Ну, ще приклад, бачите? От. Почалась програма, ввели X, порахували Y, там порахували Z, надрукували Z, кінець програми. Ось така ще програма. Бачите, теж від початку до кінця кожна команда виконується одно за одною. Ось такого типу програми називаються лінійні. Це ми бачили три блок-схеми лінійних програм. Наступний вид програм називається розгалужені програми. Розгалужені програми виглядають приблизно так. Тобто в якийсь момент виконання програми виникає питання, і ми мусимо дати на нього відповідь, чи то правда, чи то неправда. Якщо правда, робиться щось одне і закінчується програма, якщо неправда, робиться щось інше і так само закінчується програма. Оце приклад розгалуженої програми. Зараз ще глянемо блок-схему. Ось, наприклад, ось у нас є приклад задачки, ось блок-схема. От. Почалась програма, ввели значення x, перевірили там, чи воно більше за 3 чи менше. Якщо більше, щось одне зробили, вивели значення і закінчили, якщо ні, щось друге зробили. Тобто у розгалужених програмах ніколи не будуть виконуватись усі команди, які є в програмі. Виконується тільки частина команд, яка відповідає певній умові. А якісь команди так і залишаться невиконаними. Значить, ще раз, розгалужені програми перевіряють умову і виконуються або одні, або інші Команди. Ну і третій вид програм — циклічні команди, програми або програми, що повторюються. Тут якась умова перевіряється, і поки вона виконується, все повторюється, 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 може повторюватися дуже багато раз, а як не виконується, то кінець програми. Ось таким чином ми з вами повторили, що блок-схема показує порядок виконання програми і є програми лінійні, розгалужені і циклічні. Це все ви знаєте, це все ми з вами робили вже не раз, через те я от зараз включу вашого улюбленого рижого кота. От коли ми згадаємо рижого кота, ми з ним робили різні програми, пам'ятаєте, всякі програми були. От тут команд дуже багато в нього. І ви це все пам'ятаєте, я хочу звернути увагу на оцю вкладку «Керувати». І тут є така хороша програма, якщо, оце і є розгалуження. Якщо виконується якась умова, тоді ми щось робимо. Ось це є спрощена або короткий вигляд команди розгалуження. Бачите, якщо якась умова тут вставляється, може бути якась умова і виконується якась команда. І ще у нас була отака команда. Я вам теж хочу звернути увагу. Це повний вигляд команди розгалуження. Тут написано «якщо», тоді виконується якась умова, тобто перевіряється, а якщо умова справджується, ми робили щось одне, якщо вона не справджувалася, робили щось друге. Такі ми програми робили з рижим котом. Ось, наприклад, умова стоїть, якщо доторкається до границі. Значить, якщо доторкається до границі, переміститись на 1000 кроків назад, бачите, мінус. І розвернутись на 180 градусів. А якщо до границі не доторкається, то переміститись на 100 кроків вперед. Давайте побачимо. І воно пішло, і воно пішло. Тільки дійшло до границі, розвернулось, пішло назад. Бачите? От така у нас програма. Тобто ми тут з вами використовували команду «якщо, то інакше» або команду розгалуження. В мові Паскаль команда розгалуження записується англійськими словами службовими. If, then і третє слово else. If означає якщо, then означає то. Тобто, якщо умова справджується, то робимо щось одне. Це таке тільки, що ми бачили у рижого кота. Так? От. Повна форма. Якщо умова справджується, то робимо щось одне. Якщо умова не справджується, інакше else означає, то ми робимо щось інше, яке відповідає тому, що умова не справджується.
Ще раз, оце вам треба запам'ятати і запишіть, будь ласка. Скорочена форма команди розгалуження if then, повна форма if then else. Як же ж записується умова? Умова може бути будь-яка. От ви бачили, що у кота може бути умова, якщо доторкається границі. Може бути умова, якщо число більше, може число менше, може число рівне. Тому найчастіше умови записуються значками менше, більше, менше рівне, більше рівне, дорівнює або не дорівнює. І коли умова перевіряється, то коли вона справджується, кажуть, що це правда, або істина, або по-англійськи true. Якщо умова не справджується, кажуть, що це ні, або хибно, або по-англійськи false. Ось таким чином працює команда розгалуження. Розглянемо приклади запису умов. От, наприклад, нехай у нас буде x рівне 0, а y рівне 2. І зразу задаємо питання. X менше за 8? 0 менше за 8. Значить, відповідь яка? Так. Тобто ця умова справджується. Добре. 6 більше за 4? Так. 6 більше за 4. Y дорівнює 2? Так. Y дорівнює 2. X додати Y менше рівне 0. Перевіряємо. X додати Y. Ні. Наша умова не справджується. X більше за Y? Ні. Значить, це ми розглядали приклади запису умов. Тепер розглядаємо приклади розв'язку задач, як можна записати умову для розв'язку задач. От, наприклад, нам треба скласти задачу, у якій підрахується кількість учнів, які мають бали з математики більші 10. Значить, нам треба ввести бал з математики, це буде змінна B, допустимо. І якщо він більший 10 і рівний, то порахувати кількість. Ось приклад розв'язку цієї задачі. Пишемо if b більше рівне 10, then k дорівнює k плюс 1. Тобто, якщо бал більший або рівний 10, то до змінної k ми додамо ще одну одиничку. Було, допустимо, 0, стане 1, був 1, стане 2. Таким чином можна буде порахувати кількість цих учнів. Другий приклад.
Перевірити, чи дане число додатнє. Значить, треба ввести якесь число А. А тоді його порівняти з нулем. Умова в нас буде А більше нуля. Якщо А більше нуля, це число додатнє. От дивіться, ми пишемо if, якщо А більше за нуля, то написати на екрані так, інакше написати на екрані ні. Оце приклад розв'язку такої задачі. Бачите? Далі. Слідуюча задача — знайти число більше серед двох. Тобто в нас є два числа x і y. Треба їх порівняти і запам'ятати, яке більше. Значить, дивимось, у нас є змінна x, є змінна y. І змінною max ми позначимо те число, яке буде більше. А тепер дивіться, умова буде така. Якщо x більше за y, то змінній max ми присвоїмо значення x. Інакше змінній max присвоїмо значення y. Ось такий приклад нашої задачі, або приклад запису цих умов. Скласти програму для обчислення значення виразу y дорівнює 2 мінус x поділений на x при будь-якому значенні x. На перший погляд, такі задачки ви робили, і ви вже їх можете записати просто зараз, правда? Ввели значення x, порахували, отримали значення x. Згодні? Згодні. А що ж тут не так? Не так, тут є один нюанс. Дивіться, у знаменнику у нас стоїть х, а ви всі прекрасні математики. І ви знаєте, що коли х буде рівний нулю, то на 0 ділити не можна. Тому ми повинні в програмі вирахувати цей момент і прописати, що якщо х буде рівний нулю, то відповіді у нас не буде. Дивимося на нашу програму. Програма називається «Вираз». У нас є дві змінні x і y, які є дійсними числами. Після початку пишемо на екрані «Введіть x» і зчитуємо з клавіатури значення x. Після чого ми порівнюємо x з нулем. І якщо x не дорівнює нулю, то ми друкуємо на екрані зразу y дорівнює, рахуємо результат і його друкуємо. Інакше ми на екрані пишемо ділення на нуля. Ось таким чином зроблена ця задача.
Бачите? Тобто тут уже є розгалуження, тут є перевірка умови. Якщо умова справджується, ми робимо одне, якщо умова не справджується, робимо щось інше. Можна її зробити і по-іншому, наприклад, подивіться. Це та сама задача, тільки записана трошки по-іншому. Дивіться, ще раз. Та сама задача. Програма вираз. Дві змінні є x і y, дійсні числа. Після початку ми пишемо «Введіть значення x», зчитуємо це значення x, порівнюємо x з нулем. Якщо x не дорівнює нулю, ми спочатку рахуємо y, а потім друкуємо його. Бачите? Чим відрізняється? Тут ми зразу друкували і рахували, а тут ми спочатку рахуємо, а потім друкуємо. Якщо нам треба після then записати дві команди, то оці дві команди ми мусимо брати в операторні дужки. А операторні дужки – це begin end. Тобто, коли в нас після then або після else необхідно виконувати одну команду, ми її записуємо зразу. Якщо дві або більше команди, то ми її беремо в операторні дужки begin end. Ну, ось такий другий приклад. Ну, давайте ще третій приклад подивимось, та я думаю, для вас буде достатньо. Обчислити значення функції, яка задана формулою. Y дорівнює x додати 3, якщо x більше нуля, або y дорівнює x мінус 5, коли x менше рівне нулю. Тобто, тут у нас є два варіанти. Якщо x додатній, ми рахуємо y по формулі x плюс 3. Якщо x рівний нулю від'ємний, рахуємо по формулі x мінус 5. Дивимося на нашу програму. Програму назвали f. Є дві змінні x і y, дійсні числа. Після початку пишемо на екрані «Введіть x», зчитуємо з клавіатури значення x. Перевіряємо, чи x додатній. Якщо x більше за 0, то y рахуємо по оцій формулі. Інакше y рахуємо по оцій формулі. І друкуємо результат. Ось такий ще одна програмка. Ось така ще одна програмка. Дві задачки простенькі зовсім.
Давайте зробимо першу і другу. Перша — знайти менше з двох чисел. А друга — це обчислити значення виразу, якщо відомо значення х. Бачите, похожі ми задачки тільки що робили. Ще раз я вернусь. Порівняння двох чисел. Он частина задачі в нас вже є, бачите? Тільки ввести значення х і y і порівняти їх. Бачите, оце наша перша задачка. Тільки запишете її програмою. Тільки там було більше, а тут менше. А друга задачка, ось вона, бачите? Теж подібну задачку ми з вами тільки що розглядали. Ось вона, наша подібна задачка. Ось, бачите? Значить, ці дві задачки ви зараз зробите і присилаєте мені.